Вітаю! Моє ім'я Ірина Снітинська і я авторка гри «Сцена життя». Дякую, що ви тут. Якщо ви дивитесь це відео, мабуть, ви готові зробити крок у світ історій. Якби мене зараз попросили поділитися лише одним прийомом впливу, я б сказала: навчіться розповідати історії. Я навчаю дорослих загалом 25 років. Понад 16 років тому я заснувала тренінгову компанію «Аґрус Практика слова», де я також тренерка з ораторської майстерності. Та вже дев'ятий рік працює моя платформа сторітелінгу «Час історій». Там люди зі сцени розповідають свої історії, а я допомагаю їм ці історії готувати. Тож я переконана, що історії працюють завжди. Не знаєте, з чого почати виступ чи що написати у дописі? Розкажіть історію. Хочете розповісти про свій продукт? Розкажіть історію задоволеного клієнта. Працюєте над особистим брендом? Напишіть самопрезентацію на основі історії. Смолток без канцеляриту – історія. Хочете просто поспілкуватися? Розкажіть історію, яку ви вчора розповідали друзям. Історії – це те, що дає нам шанс бути почутими в світі, де всі борються за увагу. Насправді не існує ситуації чи контексту, де була б зайвою історія. Тож у будь-якій незрозумілій ситуації розповідайте їх. Колись я готувала до виступу на «Часі історії» Валерія Чоботаря, кіборга, який стояв за Донецький аеропорт. Він жив у Тернополі і сюди, у Львів, приїжджав до мене на репетиції. Після того, коли я слухала його історії півгодини, годину, він мені сказав: «Іро, скажи мені, навіщо тобі цей час історій? Спочатку ти слухаєш людські сповіді дуже довго, а потім раз, подія відбулась і все, більше нічого». Я дуже міцно задумалася і сказала йому: «Ти знаєш, Валерію, коли я слухаю історії інших людей, я проживаю ті життя, яких в мене ніколи б не було». Насправді, в кожній ситуації можна розповісти історію, особливо в тій ситуації, де ми боремося за увагу. Навіщо ми розповідаємо історії? Це закладено в нашій природі. Людство з'явилося 2 мільйони років тому, але справжній стрибок стався 50-100 тисяч років тому, коли ми навчилися говорити. Наші предки почали передавати досвід, розповідаючи історії. Вони робили це, щоб вижити, щоб реалізуватися у своїй спільноті, щоб поділитися досвідом і вирізнитися серед інших. Сьогодні, в епоху інформаційного шуму, історії виконують ту саму функцію. Але для чого вони вам? Насамперед, щоб цікавіше проживати своє життя та виносити з нього важливі уроки.
Що робить історію крутою? Ймовірно, ви знаєте історію про двох мудреців і метелика. Що в одному місті жило два мудреці: один добрий, один злий. І той, який був злим, вирішив зжити зі світу доброго мудреця. І він придумав таку схему. Наче він візьме в долоні метелика, прийде до мудреця і скаже: «О, великий мудрець, скажи, що в моїх руках». Мудрець, звісно, скаже: «Метелик». І тоді він вирішив запитати: а живий чи мертвий? І якщо мудрець скаже «живий», він стисне руки і все. А якщо скаже «мертвий», розведе руки, і метелик полетить, і всі тоді зрозуміють, що не настільки мудрий цей мудрець, і залишиться в місті лише один. Так і зробив. Прийшов, у руках тримав метелика і сказав: «О, великий мудрець, що в моїх руках?» На що мудрець відповів йому: «Все в твоїх руках». Насправді це чудова історія, особливо коли чуєш її вперше. Але коли чуєш її вп'яте, вдесяте і двадцяте, ймовірно, вона вже викликатиме не настільки виразні емоції. І тому я запрошую вас розповідати справді круті історії. А крута історія – це завжди ваша власна унікальна історія. Її ніхто, крім вас, не зможе розповісти. Звідки ж брати ці історії? З життя, зі щоденного спостереження. Я вам рекомендую, записуйте діалоги, помічайте сценки, зосереджуйтеся на деталях навколо, бо саме вони роблять історію живою. Як складати історію? Будь-яка історія має дві частини – структуру і форму. Структура – це кістяк, скелет вашої розповіді, а форма – це м'ясо, те, що робить її смачною. Я вірю, що історія – це завжди шлях героя, тобто ваш шлях як головного героя чи героїні вашої історії. Вона повинна мати обов'язково вступ, де, коли, за яких обставин все почалось, основну частину, зустрічі з викликами, друзями, ворогами, саме там відбувається вся драма. І висновок, усвідомлення, що сталося опісля і як це вплинуло на майбутнє. Щоб ваші історії були цікавими, зверніть увагу на три прості речі. Перше. Говоріть образами. Замість сухих фактів використовуйте деталі. Деталі – це те, що ви бачили, чули, відчували на смак, на дотик, на нюх. Саме вони беруть нашого слухача за руку, заводять в наше життя і дозволяють його прожити. Балансуйте на межі дійсно цікавих подробиць і нікому не потрібних деталей. Але це з часом.
Можна сказати, за моїм вікном гарний краєвид, а можна за моїм вікном невелике озерце, яке викопали, аби відвести воду від будинка. І просто зараз на ньому плавають три качки. Точніше, яскравий, майже зелений качур і дві сірі, зовсім непомітні качечки. Друге, говоріть живою мовою. Використовуйте прості, зрозумілі слова і уникайте пишномовства. Так, ви на сцені, але не перегравайте. Додавайте пряму мову, адже найкраще спілкування – це коли жива людина говорить із живими людьми. Можна сказати, він мені сказав, що ми давно не бачилися. Це складне речення, і так ми не говоримо. Тому набагато краще сказати, він сказав мені, як давно ми не бачилися. Цілих 100 років, напевне. Додавайте власних назв. Коли, розповідаючи історію, ви скажете, ми прийшли з подругою Христиною, ця Христя для слухачів відразу стане більш реальною. Третє. Будьте емоційними. Дозвольте собі грати. Використовуйте інтонації, міміку, паузу, жести, ходіть, рухайтеся, проявляйте та проживайте емоції. У вас точно є друг, який, коли збирається компанія, вміє говорити емоційно. Відчуйте, що ви можете так само. Може, ви не знаєте, але десь всередині у вас теж живе актор. Може, він заснув, ну, <laughs> тоді будіть його. І поради для гри «Сцена життя». Зараз, коли ви тримаєте в руках гру «Сцена життя», пам'ятайте, що треба не просто дати відповідь на питання з картки, а розказати історію. Є певний маршрут історії. Почніть з того, коли, де, за яких обставин це відбувалося. Це ваш вступ. Розкажіть, що сталося, з ким ви взаємодіяли. Це основна частина історії. І на завершення поділіться, що ви зрозуміли, який висновок зробили. Це заключна частина. У грі «Сцена життя» головне – свобода і щирість. Але є ще кілька рекомендацій. Картка і питання на картці – це трамплін. Якщо тема чутлива для вас чи болюча, можна її переформулювати. Наприклад, замість питання, чого тебе навчив батько, можна розповісти про маму чи іншу важливу людину. Одна історія може переходити в іншу. Це нормально, коли одна сцена відкриває наступну. Якщо не пригадується власний випадок, можна почати з історії, яку ви чули, спостерігали чи читали, і далі, можливо, перейти і до своєї. Розумійте, що це не тест і не змагання. Тут немає правильних чи неправильних відповідей. Пам'ятайте про повагу. Якщо говорить інша людина, просто слухайте. Не давайте порад, не аналізуйте її дії, рішення, не оцінюйте. Присутність – це теж прекрасна підтримка.
Я закохана в історії і вважаю, що єдине, що ми маємо, це історії. Кожна з них – це маленька сцена нашого життя. У грі ви будете ділитись такими сценами, не вигадуйте, говоріть щиро, як є. Побутова історія – це теж прекрасна історія, бо це наше життя. А головне, слухайте інших людей з увагою і повагою, бо історія – це завжди подарунок, який людина дає з власної волі. Я була рада записати для вас це відео. Дякую, що були зі мною. Тепер ви готові розповідати і слухати, і нехай ваша гра буде сповнена приємним спілкуванням і справжніми історіями. І сподіваюся, до зустрічі у великому житті. Ваша авторка гри «Сцена життя», тренерка з ораторської майстерності Ірина Снітинська.